Я скажу, що в 10-му місяці буде відбутися якась дуже важлива чи війна, чи якийсь бой. Ми дійсно сильна держава, і нам треба переродитися. Ця війна нам дасть неймовірну силу. Просто нам потрібно звернутися до нашого коріння. Наші бабусі, наші прабабусі мали дійсно багато класних знань, які ми в сучасному світі втратили. Вони знаєте, що мені пишуть? Що мене потрібно посадити у каталажку. І я не знаю, вона мені подобається енергетично, і, на жаль, дуже шкода, що ця людина пішла з тої посади. Політичні ігри у нас ідуть і між собою. Всі хочуть бути на троні, сидіти, розумієте? Ми не знаємо, хто завтра прийде до нас у владу. Ми не знаємо. Бо сьогодні у нас одне, завтра у нас інше. І є велика небезпека, що ця ядерна зброя може спрацювати проти нас. Ми повинні перемогти не Росію. Ми повинні перемогти зло, яке живе в нас.
Мене звати Дар'я, і сьогодні з нами на зв'язку переможець битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю, мої незламні люди. Дуже сподіваюся, що у вас у всіх сьогодні все буде добре.
Зараз один з найтаких страждаліших регіонів – це Херсонщина. Люто страждає що правий берег, що лівий, зрозуміло, від окупантів. Чи є шанс у Херсонщини до кінця року, щоб було, ну, хоча б трошки легше, менше обстрілів? Звісно, що взагалі не буде, це вже після війни. Трошки легше хоча б.
Дивіться, до кінця року навряд чи ще до кінця року буде, там мінімум місяця 4 ще буде от такого незрозумілого, але я скажу, що в 10-му місяці буде відбутися якась дуже важлива чи війна, чи якийсь бой дуже важливий, і там реально почнеться зовсім інакша історія. Не можу сказати, що це прям одразу змінить ситуацію, ні. Це по-перше. По-друге, йде число 10, це те, що може символізувати 10 місяців, до 10 місяців. Але нам ще потрібно розуміти, що окрім цього всього, карти показують, що буде заміновано дуже багато. Тобто це буде, вони будуть тікати так, як з Бучі, з Ірпеня, тобто це буде саме отака історія. І ще ми побачимо такий жах. Ну, коротше, нашу країну чекає дуже багато жахливих моментів, але ми це все переживемо. Але те, що на даний час ще не закінчується це 100%. Думати, що там буде прям завжди так, ні, не буде. Все одно вони втічуть, все одно вони помалу-помалу наші ЗСУ їх звідти виганяють. Але так, по метру, по метру, по сантиметру. Але рух є однозначно.
Супер. Сподіваюся, ми дали надію, якщо в нас є глядачі з півдня. Таке ще питання, не знаю, футурологічне, філософське. Чи матиме взагалі Україна колись свою ядерну зброю, аби якось мати захист від сусіда неадекватного? Чи це можливо?
Так, буде мати. Але я, знаєте, що вам скажу, що проблема у тому, що доволі небезпечно нам мати цю зброю. Ми не знаємо, хто завтра прийде до нас у владу. Ми не знаємо. Бо сьогодні у нас одне, завтра у нас інше. Повинна себе відбудувати енергетично. А для цього хоча б стати незалежною. Дійсно незалежною. Не на папері, а незалежною. І ось тоді вже думати, що робити. Бо все життя до моменту, коли хрестили Русь нашу, київську, до того моменту все було добре. Коли почала, бо ми вірили, ми були язичниками, ми з вами предки язичників, не забувайте про це, хоч як би там зараз мене не зашкварили своїми коментарями деякі жіночки, християнки, я хочу сказати вам прямо, що якщо б ми були язичниками, це б ніколи в житті не сталося. Християнство – це дуже гарна віра, і вона дуже сильна. І тут питань нема. Егрегор християнства, він неймовірний, він дійсно чистий. Але чистий егрегор, не те, що зараз у нас відбувається в церквах. А що казати з приводу цього діла, що ми, розумієте, ми все життя сподівалися на когось. Все життя. Раніше ми самі створили своє майбутнє. Тепер ми сподіваємося на владу, ми довірилися якомусь Радянському Союзу. Тобто все це відбулося саме так. Тому що по факту, все було б інакше. Ми дійсно сильна держава, і нам треба переродитися. Ця війна нам дасть неймовірну силу для того, щоб переродитися. І ось коли ми станемо сильнішими, коли ми станемо розумнішими, коли ми переродимо в собі оцю всю російську мову, російські звички, олів'є, оце все. Коли ми все це переродимо, коли ми станемо одним егрегором все-таки зі своїми коріннями, то тоді ми переможемо вже і будемо рости. Ми молоді, ми дуже молоді. Хоча ми незалежність свою вибиваємо вже не перше сторіччя.
Розумієте? Але все нам ніяк не вдається. Я дуже сподіваюся, що я доживу до того моменту, коли я побачу дійсно процвітаючу незалежну Україну. А вона така буде. Вона така буде. Вона буде набагато сильніша, набагато краще, ніж будь-яка інша країна. Буде таке. Просто нам потрібно звернутися до нашого коріння. Наші бабусі, наші прабабусі мали дійсно багато класних знань, які ми в сучасному світі втратили. Ви не уявляєте, коли я відкриваю щоденник своєї бабусі, яка померла в 90 років, всі рецепти, всі там якісь, знаєте, якісь такі важливі ритуали, які вона робила раніше, коли я це показую людям, вони, знаєте, що мені пишуть? Що мене потрібно посадити у каталажку, що мене потрібно, типа, мені потрібна дуже швидко медична допомога. Бо вони перестали вірити. Це про що говорить? Це говорить не вищі сили. Бо коли ти повертаєшся до свого коріння, коли ти повертаєшся до землі своєї, коли ти розумієш, що таке Україна і наскільки егрегор України сильний, ось тоді з тобою відбудеться трансформація. Бо чому вас тягне додому? Вас тягне що, до квартири? Ні. Вас тягне до енергетики цієї, вас тягне до сили енергії, вас тягне до свого коріння. І коли я чую подібні речі, коли це плівок не мені, це плівок в першу чергу моєму корінню, плівок моїй бабусі, яка знала класні рецепти приготування дуже сильного міцного чаю, щоб вилікувати будь-які хвороби. І коли я це роблю, я показую людям свою історію, свої коріння, і мене таким чином осаждають. Мені кожного разу хочеться опустити руки. Але я встаю зранку, прокидаюся, посміхаюся і кажу, я знаю, що люди, яким це потрібно, вони знайдуться. Ми повинні перемогти не Росію. Ми повинні перемогти зло, яке живе в нас самих. Ось що ми повинні зараз зробити. І коли ми це зробимо, Росія сама по собі відпаде. Тому що саме Росія зароджує в нас негатив, вона зароджує в нас ненависть. Розумієте? Своїми діями, своїми аспектами якимись життєвими, своїми пріоритетами, які вона насаджувала на нас стільки років. І зараз дуже болісно відмовитися від того, що ми повинні тепер святкувати Різдво 25-го, а не 7-го, як це раніше було. Розумієте? Бо не можуть люди від цього відмовитися.
Ось і все. Тому ми молоді, і нам давати зараз, повертаючись до зброї, все ж таки, знаєте, почали з одного, закінчили зовсім інше. Повертаючись до зброї, чому нам не можна ще зброю? Ми молоді ще. Ми ще не вміємо навіть користуватися своєю силою, яка у нас є. Бо наші пра-пра-пра-пращури – це найсильніші люди світу, одна з найсильніших націй, одна з найстаріших націй. Розумієте? А ми досі ще не розуміємо, для чого нам вірити в Бога, для чого нам вірити в якісь ритуали і тому подібне. Ось просто спробуйте перед тим, як щось сказати комусь, спробуйте це, повірте в це. Якщо воно дійсно з вами не завібрує, то це одне питання. А казати, писати, ну, це вибір кожного.
Дуже цікава думка, мудра, про яку я навіть не думала, що хто буде при владі, якщо ми отримаємо ядерну зброю, і як цим будуть користуватися. Дякую, дякую велике. Що ж, їдемо далі. Такий глибока відповідь була на питання, <laughs> що я аж трошки навіть прослязилася десь. Питання наступне. З приводу, от минулого разу ми говорили з вами про Шойгу, і там був момент, що Путін, можливо, або хтось там, якась людина йому щось погане сказала, і він вийшов, і по обличчю було видно щось там цікаве.
Угу.
І от з'явилася новина, що начебто Путін наказав Шойгу зупинити український контрнаступ до жовтня. В нього не так багато часу залишилося, звісно. І була новина, що Шойгу сказав, що СВО, так звана, продовжиться мінімум до 25-го року. Що зараз там взагалі відбувається і що буде з ним, якщо контрнаступ не зупинять? Чи можливо, що якось його приберуть?
Ну, в нього зараз дуже важкий енергетичний стан, він дуже зараз емоційно сприймає абсолютно все, тобто це взагалі про нього. Насправді він не такий досвідчений генерал, і це нам дуже, дуже класно, що він не такий. Він, ну як вам сказати, він знає свою роботу, там питань нема, але це не той генерал, який приведе Росію до перемоги. Абсолютно. Я не знаю, чи подивиться це Путін, чи йому передадуть Путін. Давай вже <laughs> вирішуй ці питання. Так, йому реально сказали, ну там взагалі все з нього дуже погано. Він просто знає, ну, дивіться, йому прямо не сказали, що типу його вб'ють там чи щось з ним зроблять, але натякнули. І тут, знаєте, натякнули більше на те, бо, знаєте, Путін, він знає, як маніпулювати людьми, і тут вже іде натяк було на його дітей, дружину, тобто ось в такому форматі, що ти ж розумієш, що буде після того. Фінал.
Мені здається, що може навіть бути такий момент, що він десь втіче. Чи його десь, знаєте, не стане різко. Як і тоді казав. Я не бачу можливості того, що він дійде до своїх цілей. І це нам дуже-дуже добре.
Так, і якщо нас <laughs> раптом дивиться Путін чи хтось з них, Шойгу ідеальний. Якщо він не приведе до перемоги, ідеальний генерал, хай буде.
<laughs> Путін, послухай нас, давай.
Залишайте.
Давай ще таких 5 і все, і нормально буде.
З приводу українських посадовців, питання з приводу Ганни Маляр. Її багато звинувачують в тому, що вона, можливо, якось причетна до дій Резнікова з приводу казнокрадства, з приводу того, що вона багато інформації казала, що могла шкодити нашим бійцям на фронті. Чи винна вона в тому, що їй приписують оце все?
Ну, дивіться, я знаю Ганну Маляр дуже добре. Ми з нею відсиділи не одні передачі в свій час на каналі одному. Я її знаю як дуже позитивну людину і дуже добру людину. І це наклеп. Це зараз відбувається знову ж таки. Ну, по-перше, їй, скоріш десь ну, цю посаду їй не дадуть, ту, що була, але те, що її будуть просити там десь в іншому допомагати, то це 100%. Тобто репутацію вона свою відновить. І це буде однозначно. Те, що вона там десь штрафанулась в тому плані, це підстава. 100% підстава її. Тому що, ще раз кажу, це не просто так все відбувається. Там Путін володіє дезінформацією, і він намагається цю дезінформацію впихнути в всі СМІ, які можливі. Тобто почати задавати дуже багато запитань. Непричетна вона. Непричетна. Це людина, яка інша це зробила, вона отримала, вона могла просто підставити. Це 100%. Вона, насправді, для неї це дуже важлива місія, яку вона несла. І я не знаю, вона мені подобається енергетично, і, на жаль, дуже шкода, що ця людина пішла з тої посади. Хоч би як там хто до неї не ставився, треба розуміти, що перше, що важливо побачити в людині, це її взагалі як людину, а потім вже як професіонала там і тому подібне. Щоб просто зрозуміти, чи могла вона таке зробити, то ні. Ну, я не вірю.
Мені карти показують, що це підстава 100%. І мало того, що це підстава, так і ще і вона втратила цю роботу, і вона дуже за це переживає, і вона дуже переживає за те, що вона стільки зробила добра, стільки вона зробила, і така вона була всім потрібна, і за одну секунду, буквально за одну секунду, її просто викинули. Її попросили піти. Насправді, вони просто прийшли і попросили. Це не те, що вона там захотіла, так? Ну, її підставили. Це спланована історія, це спланований... Ви ж не забувайте, що політичні ігри не тільки через Росію йдуть. Політичні ігри у нас ідуть і між собою. Всі хочуть бути на троні, сидіти, розумієте? І, звичайно, Анна Маляр, вона, ну, там, багатьом кому заважала, тому що вона виконувала свою роботу правильно і чесно. Розумієте? Тому ось якось так.
Ну, будемо сподіватися, що це лише крок вперед або вгору, куди там правильно, що на цьому її історія не закінчиться і буде далі лише краще. На цьому завершуємо. Дуже дякую вам за нашу бесіду. Друзі, нагадаю, що з нами був переможець битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Як завжди, в описі всі посилання на соціальні мережі Макса, Телеграм, ТікТок, Ютуб, Інстаграм.
Підписуйтесь, друзі, підписуйтесь на мене, будь ласка.